Трошки про біль жінок, які розлучаються, проживають ці процеси, розходяться. У мене був шлюб дванадцять років, чоловік зраджує, і зараз він хоче судитися за аліменти, при тому, що є двоє маленьких дітей. Я все весь час думала про це, що от вся нагрузка йде на жінку. Так? Ну, ми не будемо казати зараз про якусь справедливість, тому подібне. Я духовний провідник, я знаю, як ці закони працюють, але все-таки як жінка, як особистість, фізично, я розумію, що ти двадцять чотири на сім мама. І він каже, ти теж, типу, працюєш. Ну так, окей, я працюю. Але вся нагрузка фінансова, наприклад, на машину ту ж саму, так, її постійно треба ремонтувати, вона в мене старенька. Щоб возити тих ж дітей. От ми е, всю неділю каталися по лікарням, бо в них була рвота вдвох зразу. Тобто прийшлось отак от все це. Е, ти ще працюєш, ти якось навчаєшся, ти якось ну, хочеш свої процеси проживаєш, все одно тобі десь боляче, десь неприємно, десь якісь страхи вилазять, там відповідальність за дітей, прокормиш ти їх, не прокормиш. Все-таки як кожна мама це, ну, це зрозуміє. От, але чоловіки чомусь вони не відчувають цієї відповідальності. І ви знаєте, я працюю декілька років з клієнтами, я розумію, що це не в мене тільки так. Я розумію, кармічні закони, духовні, як все це працює, але от особистість ця, знаєте, от іноді так думаєш, блін, ну ти типу дома постійно, знаєте, ти постійно як обслужуючий персонал для дітей. І це не я не нию, це не, ну, це нормально, це моя відповідальність, я знала, чому їх приводжу в цей світ. Але ми приводили вдвох. Тобто в мене реально чоловік хотів цих дітей, він мене навіть просив, якщо б він там, ну, не просив там якийсь час, я б, можливо, ще пізніше їх народила. І то не двох, а одного. От, і от ти думаєш іноді так, добре, ну, ти проживаєш свої процеси, але діти, вони потребують постійно тебе як маму, вони, їм все одно, типу, погано тобі, не погано, працюєш, ти не працюєш, вони хочуть. Мої постійно хочуть, щоб все їм купила, щоб я постійно була двадцять чотири на сім з ними. Хоча я не така, знаєте, мама, що за дітьми труситься, там, ой, боже, синочки. Ні, ну, типу, я контролюю ці межі так м'яко, але все одно, ем, знаєте, якось сумно спостерігати за цим, сумно з точки зору, що ти все одно піднімешся, ти все одно встанеш, ти все одно проживеш свої болі. Е, жінки сильні, так, кожна жінка після кожного такого так розлучення, після кожної такої спроби, вона встає на ступінь вище. Ну, це все одно уроки, які ми проходимо, це кармічні уроки, так, і не одна ситуація не відбувається в нашому житті просто так. Але з іншої точки, з людської точки, я завжди приводжу в своїх навчаннях і духовну точку, так, і просто людську як особистості. Ну, це як мінімум неприємно. І дивишся, думаєш, ну боже, ну що, чоловіки, з вами відбувається? От ніби все класно. Людина, ну, ви ж як вам сказати, так, апріорі, спокон віков, можна так сказати, чоловік здобуває, так, жінка оберігає там всередині дім, чоловік здобуває, там це вже закладено в нас е, з моменту створення людини. І тут зараз такий баланс, він так нарушився. Е, причому от я спостерігаю за клієнтами, спостерігаю за знайомими, і дійсно ти розумієш ці процеси, і тобі просто сумно, сумно це спостерігати. От, я не кажу, що всі такі чоловіки, я не кажу, що всі там, я не кажу, що ці, це погано чи добре, ні, це просто життя, звісно, і ми проходимо всі етапи, ідеального не існує, раю не існує на землі, да, земля не для цього створена. От, але хочеться таке побажання, знаєте, зараз от в силу вседозволеності, вседоступності, щоб чоловіки все ж таки тримали свою мужність і не забували, що в них є відповідальність, які б не були відносини, які б, чому б вони не розпалися, все одно є діти. Якщо в тебе є діти, то ну, ти не можеш просто взяти дитячу позицію, образитись і забути за все. Ну, звісно, це кожного справа, але м- хочеться мені поділитися. Я знаю, що мене дивляться люди, я знаю, що мене підтримують. От, хейтерам зразу кажу, йдіть на три букви, я вас не сприймаю, тому що у нас чоловіки дуже, до речі, чоловіки, вони деякі дуже такі обозльонні на жінок і дуже багато хейтять. Знаєте, я помітила, що дуже багато зараз чоловіків хейтять, а жінки навпаки підтримують. От е, цікаво, да, чому так відбувається. Ой, тому тримайтеся, ті, хто проживає такі ж процеси, як я зараз, я вам бажаю триматися. Якщо вам складно самостійно, можете звертатися і до мене теж. Я навчаю, я проводжу і духовні курси, я проводжу, навчаю, як це проживати, як проживати свої травми. Я стала щасливою людиною після цього. Все ж таки я себе підняла, чесно. Зрада – це внутрішній ад. Я її прожила, і я навіть рада, що стала тим, ким я є зараз, бо без цього, без цієї ситуації я б зараз тут навіть з вами, мабуть, не розмовляла. От, і так би не виглядала. Я була набагато більша, <laughs> на кілограм шістнадцять. Так що, жінки, мої любі, ви завжди можете знайти підтримку. І чоловіки теж, якщо вам складно, якщо ви розумієте, що вас жінка зрадила, це теж буває, все буває. От, просто знаходьте підтримку, не залишайтесь наодинці. От такий, знаєте, трошки особисте, трошки наболіле, але ну, сьогодні хочу так поділитися. Не завжди про духовність розповідати.